Представляємо вашій увазі пінополістирольний вулик BeeHome, комплектація якого включає гігієнічне дно, три корпуси та високий дашок. Конструкція гігієнічного дна передбачає металеву сітку та висувну шухляду, яка кріпиться на пластикових фіксаторах. Така конструкція дна дозволяє встановити пилковловлювач. При цьому пилок збиратиметься у шухляді, яка легко виймається. Корпус вміщає десять рамок Зандер або дванадцять рамок Д Н М. Пластикові фальці роблять конструкцію міцною та довговічною. На стику двох корпусів передбачено невелику щілину для стамески. У передній стінці є вентиляційний отвір. У комплекті до нього передбачено глуху пінополістирольну заглушку та пластикову вентиляційну. У період медозбору вентиляційний отвір можна відкрити та встановити додатковий льоток, так зване копитко. Стеля необхідна для утеплення та контролю вентиляції. Фальці укріплені пластиком. На стелі є сім вентиляційних отворів, у які встановлено пластикові сітки. У комплекті передбачено пінополістирольні заглушки до цих отворів. Конструкція стелі дозволяє розмістити стельову годівницю або банки для загодівлі бджіл. У високому дашку передбачено чотири вентиляційні отвори. Особливість дашка – збільшений простір, який дозволяє розмістити всередині годівницю або пакет з канді. Низький дашок має по два вентиляційних отвори на передній та задній стінці. На відміну від високого, низький дашок не має додаткового простору, а щільно прилягає до стелі або корпусу з рамками. До того ж його вальці укріплені пластиком. Корпусна годівниця вміщає п'ять з половиною літрів сиропу. Виріб також передбачає пластикові фальці. Є отвір для проходу бджіл, відокремлений від загального об'єму годівниці металевою сіткою. Також рекомендуємо перед відкачуванням меду скористатись поясом перехідним з бджоловидалячем, який призначений для звільнення медових корпусів від бджіл. Його встановлюють на місці роздільної решітки. Після встановлення бджоловидаляча робочі бджоли з медової частини вулика будуть проходити в гніздо. Особливістю вуликів BeeHome є висока твердість пінополістиролу – сто тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Вулики доступні у різних кольорах.